І там бібліотека була, і, і було, було, було. То таке було, то той дім, то ще колись, казали, теж якийсь священик е, поміг, що поставили. Самі люди все сформанували, все зробили. І той священик зробив таке свячене, що ніби вселили сюди, то, то ще за польською, то, то священик помагав. І з людьми організовував людей, люди самі собі зробили, поставили. Там ну, так просто церква на дворі. У нас файне таке читання. Я не кажу, коли як читання, колись казав, читання.
Так.
Бо там є і бібліотека, і, і, і та, та, так файно в нас є.
А в читальню ходили, пам'ятаєте, може, вистави пам'ятаєте, які ставили?
Ставили, навіть мої діти ще, як то, то ставили е, «Украдене щастя». То, то навіть о, Мішко, Славко, то вони були вже та, а скоріше то ставили, такі ще, може, такі старші, і різні ревії ставили, такі танці були, та все робили, та як. А колись молодь була мудріша, як зараз. Колись більше таке якось. Тепер ну, ніж в селі глухо. Глухо, нікого вийде на село, нікого нема. Село порожнє, я не знаю, може, як яке село, але наше порожнє село.